Наразі ми вже знаємо результати на даному полі. Скажіть, будь ласка, для цього року ви задоволені нашим насінням чи не задоволені? І скажіть, будь ласка, який результат на даному полі?
Е, Ми задоволені, в цьому рік хорошо, тому що осадків не було. Для цього подсолнуха в цьому році, що вісімнадцять центнер він дав, це для нас супер. Ми думали, що взагалі буде десять центнер, а дав вісімнадцять.
Тобто получили вісімнадцять центнер.
Да, да, вісімнадцять центнер, да.
Це в нас Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Тузли.
Да. Село Тузли.
А розкажіть, будь ласка, як ми, ми, ми вимірювали урожай? Що ми для цього робили?
О, урожайність виміряли. Комбайнер задав е, гектари на комбайни, висвітилось один п'ятдесят три сотих.
Да.
Виділось, поїхали, виспали в газон, поїхали на віса, зважили і заважило три, дві дев'ятсот дев'яносто,
дві дев'ятсот вісімдесят шість такого плану було.
да, да, да. Коротше, три тони. То що, що там.
І ми все це діло поділили, помножили, і в нас вийшло тонна вісімсот з гектара.
Да. Із гектара.
Для цього року, я рахую, це непоганий результат.
Непогано, непогано, да.
А що ви можете порекомендувати нашим глядачам? Наше насіння варте уваги?
Варте. Варте уваги. Да, ну, хотіли більшого, ну, нічого не зробиш.
Завжди хочеться більшого.
Були посадки, було б тут і може і чотири хороших. Да, да.
Соняшник на вид був непоганий.
Непогано. Ми його знімали раніше, був красивий. Все, ну, що, що Бог дав, то та й маємо, да.
Те і маємо. Дякую за увагу!
Да, да. До свидання вам.